Постав муки. Легенда Полтавщини. Було це тоді, як машини не їздили, літаки не літали, а все перевозилося волами, запряженими у воза. В одному селі жив чоловік, а звали його Кирило. Такий розумний та працьовитий був, то хоч би й кому не попустить, хоч кому й носа втре. Мав добру господу та хороший млин. Все село мололо в нього зерно на муку. Одного разу старий вирішив поїхати на ярмарок до Пирятина. Загрузив повний віз клунків із мукою, та й як заспівали треті півні, вирушив. А село примостилося між високими та крутими горами. Пішому та впусту важко піднятися наверх, не те що вповні. Іде Кирило поряд із волами, і так їм важко, злегка підганяє батогом. Кругом пташки співають, повіває легенький вітерець, на душі так радісно. Аж ось і виїзд із села. Стоїть страшнюча гора, як сторожа. Чоловік, недовго думаючи, розгрузив половину вантажу під горою, а зрештою пішов далі. Зверху вигрузив і повернувся назад. Дивиться, а мішків із мукою нема. Сюди, туди нема. Йде на гору. Ой, лихо, теж нема. Кашлянув неборака та й вернув додому. Тільки з того часу селяни стали називати село Постав Муки, чи то із-за зниклої муки, чи із-за мук, які терпіли люди через ту кляту гору.